Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні зробимо такий розклад, який перед вами двері відкриті чи закриті. Ну, тобто, ситуація, в якій ви знаходитесь, чи є, можливо, у вас якесь бажання, чи треба якусь ситуацію вирішити. І вам треба знати, це для вас відкрито чи закрито. Або ви хочете, наприклад, міняти напрямок професії, да? Чи це для вас добре, чи не добре. Да? Тобто відкриті двері для вас для цього, чи закриті. Ви можете на різні ситуації обирати, звичайно, різні позиції, різні карти. Це буде 5 варіантів. В описі будуть тайм-коди до цього відео, де ви можете зразу дивитися свій варіант. І так, для одиничок, що тут відкриті двері чи ні? Для двієчок, для трієчок, червоний камінчик, голубенький і рожевий. Обирайте, ставте на паузу, думайте, де ви хочете яке питання задати. А я пропишу в описі тайм-коди і буду розпочинати. І так, одинички, синенький камінчик. Дивимося, для вас відкриті двері чи закриті у вашому запитанні. Відкриті, двійка кубків. Прям, бачите, нема ніяких перешкод. Навіть хтось іде вам у вашому запитанні на допомогу. Якщо це стосувалося запитання особистого життя, людина вас любить, людина про вас думає, людина хоче з вами бути, там, чи це дружба, да, може бути примирення, це може бути хороший союз. Двійка кубків. <laughs> Уточнюється трійкою кубків. Дивіться, я би так сказала, з того, що ви тут думаєте, може щось виросте, да, щось може бути більше. Це перспективно. Це на майбутнє, це дасть свої якісь плоди, результати. Ви емоційно будете задоволені. Двері у вас на це відкриті. Якщо тут щось збільшення, да, якщо ви загадали, наприклад, чи збільшиться зарплату, не скажу по цим картам, що це набагато збільшиться, да, чи ваш дохід там збільшиться, ні. Але він виросте, трошки збільшиться. В будь-якому випадку ви тут щасливі, задоволені, якщо щось хотіли купити, особливо теж, да, ви будете радуватися, чи якесь від когось отримати якусь звістку, ви її отримаєте. Хай так і буде. Пишіть коментарі, ставте реакції, а я йду далі. Двієчки, давайте дивитись, що тут у вас. Відкриті чи закриті двері. Взагалі дверей немає. Єдине, що цей от король жезлів тут стоїть, да, як ніби перед тим, як вам піти в ті двері, Ви ніби маєте з ним про щось поговорити. Може, від нього це щось залежить, від якогось мужчини. Взагалі дверей немає. Тобто ситуація відкрита повністю. Але вона може бути зв'язана з якимось королем жезлів або лідерськими якостями. Ну, наприклад, якщо ти там щось хочеш зробити, ти маєш бути лідером, маєш бути активним. Або взаємодіяти з якимось цим королем жезлів. Король мечів теж. Двері відкриті. Тут взагалі немає дверей. Ситуація рішаема. Можливо, тут карта показує, що тобі треба звернутися, щоб вирішити своє запитання, до спеціаліста, до людини, яка розбирається, яка допоможе, будь-якого роду спеціаліст, юрист і так далі. Да? І треба буде не сидіти на місці, треба бути активним. От, наприклад, знайду роботу чи не знайду. Знайдеш, звісно, якщо ти будеш активним, бо не знаю, що ви запитали, да? Чи відкриті у вас двері для взаємодії з якимось королем жезлів, та, наприклад, з мужчиною, чи буде у нас там щось з ним далі, чи ні. Да, ви будете з ним взаємодіяти, але він людина непроста, ось так карти можуть показувати. Він по королю мечів, він хоче вас під себе підлаштувати. Він хоче вас під себе поміняти. Да? Він як спеціаліст вважає, що він має право ситуацію розрішати, якось її лікувати. Да? От він як лікар тут прийшов, я тебе вилікую, да? Я поміняю, от будеш така, як мені треба. Ось так. На дні ще тут жриця, опять-таки, да? Зверніться до спеціаліста. У вашому другому варіанті було б добре якийсь мати погляд з боку, незалежний. До психолога, до езотерика, до когось за порадою зверніться. Ось так. Ну, а взагалі двері відкриті і будьте активними. Ось так, для другого варіанту. Просто, може, спеціаліст допоможе якось швидше це зробити, чи підскаже взагалі, як зробити, да, щоб ці двері для вас були весь час відчинені. Ось так. Ну, йдемо далі. Троєчки, третій варіант, червоний камінчик. Що тут у вас? Ох ти, мати Васильова. <laughs> Карта суда. Казнить нельзя помиловать, да? Да, поставить запятую. От про що ця карта. Ну, тут взагалі дверей немає. Тут якесь питання дуже сильно важливе, воно міняє ваше життя. Якщо ви не будете боятися, якщо ви не будете слухати всіх навколо, боятися, що вас осудять, що якось на вас будуть криво дивитися, що ви будете, не знаю, опозорені. Може, у вас тут зміна професії, наприклад, да? І ви боїтеся чужої думки. Отут як ніби є елемент чужої думки. Не бійтеся. Вищі сили вже одобрили те, що ви тут загадали. Да? Двері для вас тут відкриті. Нічого не бійтесь, дійте.
Це взагалі як призначення іде, розумієте, по картам? Все, що ви тут запитали, так воно має бути. Ці двері для вас відкриті від народження. Шістка кубків, да, з дитинства. Це ваш якийсь шлях. Що тут таке ви загадали? Ну, це дуже щось кармічне, дуже щось важливе. Не бійтеся осуду, не бійтеся якихось розмов, не бійтеся, що ви неправильно зробите, якихось помилок. Тому що тут обов'язково все у вас вийде. Ви до цього готові вже дуже давно. І двері для вас ці відкриті завжди. Просто якщо ви навіть, я би так сказала, якщо ви не підете в ці двері, да, якщо ви цього не зробите, вищі сили вас навіть покарають. Ось я би так сказала, бо тому тут навіть треба йти, треба і рухатись туди. Те, про що ви тут подумали. Навіть якщо це якесь легеньке запитання і здається, що, ну боже, судьба тут не рішається, да? Все одно це треба зробити. Може, ви тут щось боїтесь зробити. Треба зробити. Ви маєте на це піти. Це ваша доля, це ваш шлях, це щось для вас, навіть якщо зараз воно там мінімально звучить, воно приведе вас до чогось дуже глибокого і важливого. Ось так. Ось так, трієчки. Це для вас була відповідь. Дивимося далі. Четвертий варіант — голубий камінчик. <laughs> Сьогодні класні карти. Туз пентаклів, відкривай любі двері. Дивіться, є ключі, але туз пентаклів не показує результат. Він показує, що в тебе є ключі, ти можеш відкрити ці двері. Якщо ти знову ж таки будеш щось робити для цього. Ось є двері і є ключі. У вас є вміння, у вас є знання, у вас є харизма, не знаю, привабливість, знаю, що ви там загадали, я не знаю. Але однозначно ви можете відкрити ці двері. Ви їх можете відкрити. Дивіться, як карти чітко показують. Ви думаєте, що вас не помічають. Ви думаєте, що для вас ці двері недоступні. Ви боїтесь їх відкривати. Но у вас є можливість. Ось він попросить цю дівчинку, і вона відкриє. А так ви ніби не заявляєте про себе, да? От він там стоїть, ніхто не дивиться, він не говорить, він якось не привертає до себе, він собі стоїть там, дівчинка на нього дивиться, він їй щось показує. А у вас є ключі. Відкрити ці двері, вийти і всім це показати. Всім про себе заявити. <clears throat> Туз пентаклів, десятка жезлів, це гарні гроші. Все в ваших руках, дивіться, все в ваших руках. Ви можете сповзти по плющу сюди і бігти, вибігти з цієї пожежі, а можете чекати, поки вас хтось прийде спасе. Ну тоді ви згорите, ніхто тут по п'ятірці кубків, ніхто не приходить, все, пока. Нема. Людина якась ушла з вашої житті, ситуація ушла. Ви міняєте професію назад, ви не вернетеся. Ви спалюєте якісь мости, але ви їх маєте спалити.
Якщо тут просте запитання, не знаю, чи буде збільшення доходу, ви повинні тоді більше щось робити. Збільшення буде. У вас є можливість збільшити. Піти з керівництвом поговорити, не знаю, там, підняти ціни в магазині чи за послуги свої. Ви можете. Но ви маєте про себе тут заявляти. От тут головне в цьому, да, що ви маєте заявляти, ви маєте демонструвати себе, свої вміння, свої знання, і ви тоді обов'язково і отримаєте результат, чого я вам щиро і бажаю. Ось так, пишіть коментарі, ставте реакції, йдемо далі. І п'ятий варіант, рожевий камінчик, що тут карти показують. Ну, тут відкриті двері, але чи вам їх хтось закриває, да, не дає. Щелечка така. Чи це ви? А ну, зараз глянемо, сімерка жезлів. Ну, у вас відкриті ці двері, ну от як хтось як чи претендує тут теж на це саме, да? Чи хоче, щоб у вас цього не було, може, заздрить, от вони теж дивляться, ага, скільки в неї всього є. Ну, дивіться, ви однозначно, королева пентаклів, зірка, ви тут чогось можете великого досягти, або ви вже досягли. Ви помітна, ви, може, гарно заробляєте. Вам треба якось по картам не боятися, що це у вас заберуть. У вас ніби це хочуть забрати, але ви маєте вибарюватися, понімаєте? Ви можете цього досягти, але ви маєте це вибарювати, тому що, якби, не знаю, як ніби ще хтось на це претендує, ще хтось це хоче. Ну, ви тут головна претендентка. Зірка, да, вона соціальна карта, і вона показує, що ви в оточенні людей головна зірка. Да? Тобто ви можете досягнути великого результату, ви можете стати головною зіркою в своїй ніші. Да? І сімка жезлів говорить, не здавайся, іди. Тебе будуть збивати, тебе будуть, ну, якось теж претендувати на це ж місце, а ти не здавайся і іди. В результаті, якщо ти будеш пробувати, пробувати, робити, діяти, відкриються для вас ці двері. Відкриється. Сонце і імператриця. Ну, тут навіть так може, якщо ви, наприклад, хочете дитину, пробуйте, робіть, да? Не здавайтесь. Буде. Хочете там, щоб бізнес дохід приносив, да. Чи зустріну я там, не знаю, відкриті в мене двері для особистого життя, чи вже забить? Да. Якщо ти хочеш, іди на побачення, знайомся, переписуйся, да? І роби якісь дії. І ти будеш виграш, і ти виграєш, ти матимеш процвітання. Тут дуже хороший варіант. Його не можна недооцінювати. Да? Тут, якщо прикласти зусиль, не побоятись, що хтось тебе з цього шляху зіб'є і так далі, то можна досягнути прям великих якихось результатів. Однозначно, треба тягнути, йти далі. Хтось як закриває вам двері, але ви можете з цим справитись. А як вам з цим? Опять імператриця. Ну, вам треба, ну, з любов'ю до чогось робити, любити свою справу, любити там свого партнера. Ну, це понятно, да? Ну, от щось з теплом робити. Може, ви тут сферу красоти хочете, це ваша сфера. Знову ж таки, материнство, що я говорила. Як вам діяти? Крутити своє колесо фортуни, да? Діяти з позиції такої позиції зверху. Що я достойна, я матиму це ось так. Ось так тут радіти. Там зірка, бо тут такі великі старші аркани, да, серйозні, які говорять про те, що треба от самооцінку гарну і вірити в те, що ви це матимете. І ви це матимете. Ось так. Так що тут двері теж по п'ятому варіанту відкриті. Ось такий був розклад. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!